Для когось вона зірка дизель-шоу, для нас улюблена співачка. BULITKA прийшла із презентацією свого нового треку «Холодно». Сподіваюся, що замерзати не будемо, бо, як завжди, Віка зігріє позитивом. Дивіться.
Вікенд нової української музики.
Привіт.
Привіт вам всім, дуже рада бути у вас знову в студії.
Ой, бачили б ви, друзі, як щойно тут Віка витанцьовувала під метелика. М?
От я прийшла з, з сумною піснею і так готувалася внутрішньо, а ви включили метелика, який заряджає на позитив. І тепер, ну як тепер розказувати про оці мої страждання, коли, коли я написала цю пісню аж двадцять років тому.
А, зараз ми задаємо, як воно страждалося. Це легко, ми перемкнемося. Ми, знаєш, українці можуть все. А, насправді сміялися та під Амур-Тужур зараз. Твоя сольна прем'єра називається «Холодно».
Угу.
А, хоч зараз уже тепліше стало на вулиці. <laughs> Що змушує тебе виходити ось з цієї легкої, можливо, іронічної історії і заходити в такий простір самостійності, якоїсь втрати тепла і комфорту взагалі?
Ну, ми всі, ми всі люди, ми всі можемо бути позитивними, ми можемо бути і сумними, і зараз такий час, що е, треба, знаєш, завжди себе е, якось діставати з якихось внутрішніх ям, е, назвемо це так, та й не тільки внутрішніх. Зараз я їду до вас <laughs> і розумію, що вся дорога така зараз. Е, тож, знаєш, це просто психологічно треба трішечки один одного підтримувати. Ну, як ми можемо.
Ти сказала двадцять років тому, а взагалі чи пам'ятаєш, як написалася тоді ця пісня?
Так, дуже пам'ятаю, мені було двадцять чотири. Я пам'ятаю, що я подобалась е, чолові... одному чоловіку, який був старше за мене на дуже-дуже багато років. І тоді в пісні ще були слова про те, що е, тобі не менше, ніж сорок. І для мене тоді була різниця у віці дуже-дуже велика. А я зараз розумію, що я саме зараз в його віці. І така, хм, а це, а це, так, а це не так і багато років.
Злий жарт. <laughs> Отак воно повертається.
От тобі скільки зараз років?
Мені тридцять.
Тобі тридцять. Тобто в твої, де-, да, <laughs> в твої десять я написала цю пісню.
Я посерединці якраз між цим віком. Що я можу сказати? Е, ну, тридцять це теж небагато, сорок я теж вважаю, що це небагато, тому...
Давай так заздалегідь скажемо, і п'ятдесят, і шістдесят це взагалі, ну, знаєш, тільки починається життя.
Та, а коли я виходжу, знаєш, і дивлюся, як у сімдесят люди фітнесом займаються на набережній, я думаю, ну, не все втрачено.
О, скажи.
Ще життя попереду.
Так, так.
Тому тридцять свої, сорок... Боже, що ми будемо на вік фокусуватися? Але про нього ще якось поговоримо. А ти насправді написала так цю пісню, і от чому вона лежала так довго?
Ам, хм, я навіть не можу тобі сказати. Я постійно відкладала е, взагалі свою музичну творчість на потім, на потім, на потім, тому що так склалося, що я стала актрисою, і спочатку театр, потім я переїжджаю в Київ, е, е, театр, кіно, і так воно мене обгорнуло зі всіх сторін. І хоча я вже почала створювати е, перед дизель-шоу е, гурт «BULITKA» саме, але дизель-шоу мене знову під своє крило забрало, тож знову я поставила музику на паузу. А зараз у мене з'явився час робити це паралельно, тому що зараз робиться тільки дизель-шоу, у нас зараз немає ніяких таких ще проєктів, я маю на увазі кіно, серіали, зараз це все на паузі, тож у мене якраз є е, така пауза для того, щоб створити щось музичне. Бо поки що я не народила дитину, <laughs> я розумію, просто всі питають, а коли ти вже зробиш, коли ти вже... Я розумію, що я е, над цим працюю, е, але так як ще боженька не дає, тож я займаюся музикою.
Мені подобається. Я над цим працюю. Це правильно. А, взагалі, от, якщо ти поверталася до цього тексту, не було якогось відчуття, можливо, що цей вже текст не дуже актуальний, чи тобі він не відгукується, чи навпаки?
Ти знаєш, він же перекладався, він був створений, е, він звучав взагалі по-іншому. І зараз, коли, коли перекладався, якраз бачиш слів про те, що тобі вже за сорок, вже їх немає. Тобто, перекладаючи, я розуміла, що я хочу до, достукатись до кожного сердечка, не тільки тим, кому за сорок, розумієш? Тож, дуже багато слів і речень змінилося, але мені хотілося створити відчуття... От знаєш, зараз всі, зараз всі такі оголені, я маю на увазі нерви. І е, зараз дуже багато розлучень, якщо ти помітив, ми всі помічаємо це, і навіть я з війною теж розійшлася, у мене були довгі стосунки, але я розійшлася.
Угу.
І зараз у всіх таке, знаєш, всі м, не хочуть відкладати своє життя і свою, своє кохання на потім. Знаєш, от якщо раніше ми всі думали, ну зараз воно якось, якось воно заживе, якось пройде, якось, ну якось, як то кажуть, стерпіться, слюбіться, да?
Щось буде. Угу.
А, але все ж таки ми зараз розуміємо, що ми кожного дня живемо як останній день, на жаль, але це, це якраз нас і заставляє, ну, бути щирим самим собою. Тож, можливо, можливо, саме зараз через те, що у всіх такий болючий момент внутрішній, я думаю, що ця пісня і вирвалась наружу.
А, в описі до цієї пісні є фраза, зачитаю її, пісня, що заморожує серце і розтоплює мовчання. Які емоції, можливо, ти через цю пісню дозволила собі прожити? От коли, знаєш, довго відкладала, стерпиться, злюбиться і все інше. І, можливо, яке мовчання про щось розтопила?
Ну, ти знаєш, мені здається, що якраз от той період, коли ще був там до війни, і коли ти думаєш, Ну, якось воно буде, ну, трішки треба потерпіти. Це все так виснажує, це так забирає багато енергії, і так тобі от не вистачає, знаєш, якоїсь сміливості зробити е, крок вперед, назустріч самому собі. Е, я не знаю, можливо, я хочу достукатись до тих, хто, м- хто знаєш, думає, що ну, зараз воно якось так, а потім, а потім буде інакше. Я просто потерплю. От я, я вважаю, що треба рухатись вперед, треба не боятися, треба дивитися в своє сердечко дуже глибоко, відверто і просто йти назустріч самому собі.
Ти коли перечитувала ці слова, я розумію, що вони перекладалися, перероблялися, рядок про сорок років зник, то взагалі ти от читаючи текст себе двадцятирічної, не було чогось такого, що ти, блін, я заклала туди багато глибоких речей, які тоді не розуміла, а зараз прочитала їх?
Ну, я так і відчувала тоді, мені здається, дуже глибоко. І взагалі кохання дійсно не має віку, тож те, що ми відчуваємо в двадцять років, воно може навіть бути і сильніше за те, що ми можемо відчувати аж потім, після там сімдесяти, <laughs> наприклад.
Угу. Якогось віку.
Так, то це кохання – це така річ, яку неможливо, знаєш, якось вирахувати.
А, кліп є а, на цю пісню. А, яку ідею взагалі ти в нього закладала, якщо була якась гіперідея, знаєш, перед цим, можливо? І в кліпі ти все ж таки нинішня, чи ота двадцятирічна, яка писала текст, як ти для себе програвала це відео?
Я, я зараз подумала, мабуть, ти кліп не бачив. <laughs> Чи ти та... Ну, дивись, хотілося зняти а, просто вдома, це по-перше, е, бо було дійсно дуже-дуже холодно, і їздити, і пересуватися навіть по Києву було, знаєш, важко.
Угу.
По-друге, якраз випало стільки снігу, і якраз можна було знімати з даху дому, і тобто там на снігу я стою одна така е, в цій сукні, е, такій тоненькій, розумієш, і хотілося передати саме відчуття е, і зовнішнього холоду, і внутрішнього.
Угу.
І м- там не було, знаєш, такої прям якоїсь глобальної ідеї. Просто хотілося передати, передати от е, завдяки кадрам, що людині дуже погано, дуже холодно, і вона хоче е, вибратись з цих емоцій.
А хочеться все ж таки поговорити про елемент створення та пісні майже двадцять років. Як тобі взагалі було е, одягати оці відчуття через двадцять років? Ти вже сказала, що кохання в будь-якому віці, е, але не було якогось такого студентського страху чи страху, що студентська та віка вже насправді нічого не має спільного з тобою з теперішньою?
А, а це кохання, розумієш, ми все одно, взагалі-то ми любимо постраждати, мені здається, люди.
А, але якщо це співпадає з тим, що ти відчуваєш, то, ну, я пам'ятаю все своє студентство, якраз тоді е, всі пісні най-, найглибші, найсумніші я якраз слухала тоді. Зараз вже, наприклад, навпаки, мені подобається все ж таки, можливо, час такий у нас зараз в країні, да, що ти хочеш, да, да, ти хочеш себе якось підтримувати і най-, найближчих своїх друзів, людей, родичів, батьків, для того, щоб якось...
Коли на фоні все дуже сумно.
От у мене батьки такі неймовірні, вони, вони живуть в Запоріжжі, я не можу їх перетягнути сюди, в Київ, до себе. Вони кажуть, і у вас літає, і у нас літає, Віка. І взагалі мама каже, так, отак стану і не буду пропускати. Все, вони сюди не зайдуть. Отакі у мене батьки. І якщо говорити вже про жарти, навіть про чорний гумор, я вибачаюся, але мама мені якось, я кажу, що там у вас там зараз все більше, більше літає. Вона каже, так, Віка, ну давай так. А вона на п'ятому поверсі живе, і це край будинку, і якраз з краю Запоріжжя, саме того краю, з якого залітають.
Угу.
І вона каже, Віка, давай так, якщо раптом, ну щось станеться, ну буває таке, вона така, ти сюди не їдь. От все просто, було і загуло, все, забули.
Забули, проїхали.
Ти прикинь, отакі у мене весільчаки, батьки.
А взагалі, знаєш, як ти от, ти сказала те, що музика змінилася, а ти сама по собі відчуваєш якісь зміни от зараз, окрім пісень, які стали веселіші в твоєму трек-лісту?
Слухай, іноді мені здається, що я стала <laughs> менше. Серйозно, я не знаю, чому таке відчувається. Можливо, можливо, поруч зі мною людина, з як-, яка мені дає якийсь такий настрій, знаєш, <laughs> молодіжний, скажімо так. Ну, з якою я відчуваю, що, ну, знаєш, от якісь там буденні проблеми, чи щось таке, про що я раніше там думала і переживала, от вони, коли ти знаходиш, мабуть, людину, е, гумор якої тобі подобається, з якою тобі прикольно взагалі по життю, і є про що поговорити, і що обсміяти навіть у важкі часи, то в той момент ти відчуваєш себе молодше. Я не знаю, як це працює.
Ти бачиш, ти з таким позитивом переповідаєш навіть цю історію. Я нагадаю, що на початку ти приходила з думкою, так, треба на мінорі презентувати пісню.
Так, так. Ну, не знаю, може ти мені даєш такий, знаєш, настрій, можливо, можливо, я така людина ще. Ну, я взагалі такий позитивчик, і е, мені теж, ну, знаєш, часто говорять, о, у тебе є такі, такі пісні, такі глибокі. Ви ще багато не чули, я ще доробляю їх, до речі. <laughs> От, як так виходить, що ти ось така, а пісні ось такі? Ну, тому що ми всі люди, ми всі е, відчуваємо різне кожного дня. Але просто я, знаєш, як колись я сказала, я довго сумувати не можу, мені, мені, стан, <laughs> мені стає нудно.
А, е, знаєш, от є цей образ, ти певною мірою маєш цей образ, який за тобою йде, як акторка гумористичного шоу.
Угу.
А, існує стереотип, що люди, які професійно смішать, вони насправді люблять наодинці поплакати. Це про тебе?
Ні, взагалі це не про мене. <laughs> Може, я не така, я комедійна актриса. <laughs> Знаєш?
Пішло самознецінення.
Не така я гарна комедійна актриса, якщо я... Ні, я все одно, от я позитив і все. Мені здається, що це від батьків, це гени. <laughs> Більше я нічого не можу сказати. Я так відношуся до всього, до життя, до себе, з посмішкою. Я, знаєш, от всі, хто мене оточує, я теж намагаюся їм це, ну, знаєш, передати. Мені так подобається. Я, я люблю усмішки бачити. От.
Знаєш, ти передаєш, я відчуваю, я підтверджую, що передаєш. А, так, ну, знаєш, тема, яка звучить сьогодні дуже багато, хтось може сказати, господи, скільки вони можуть говорити про вік. А, тому ми, ми ризикнемо все ж таки ще один раз, я ризикну. А, в чому в тебе, для тебе особистий кайф зараз, от порівняно твого віку зараз, порівняно з цією дівчиною, яка писала цю пісню двадцять років тому?
В чому кайф? Ну, дивись, я самостійна людина, я вже доросла, я сама вибираю, що, про що мені думати, з якими друзями спілкуватися. От мені здається, що в, коли ти ще там студент, ти ще, можливо, не думаєш, не розбираєшся або не відчуваєш ще, що саме ти хочеш в житті зробити, або до чого тобі прагнути, що тобі подобається. От я зараз спілкуюсь з одним хлопцем, йому шістнадцять років, і е, він не знає, чим йому в житті займатися. От він каже, я не знаю, що мені робити. І я розумію, що таких, я багато так, саме такого віку приблизно запитую дітей, а і вони багато хто не знають, що вони взагалі будуть в житті робити. Я така думаю, цікаво. А я в свої ті роки розуміла, що я хочу. Ну, я точно розуміла, що я хочу бути артисткою. Я не знала, чи співачкою, чи актрисою.
Якою, але артисткою.
Але, да, я точно знаю, що я хотіла на сцену. Як це, е, да, ну, як це проходило крізь мене, і чому саме у мене взагалі не було, в, ну, я маю на увазі в родині нікого, хоча дідусь <laughs> завжди казав, що я в нього, що цей артистизм, це від нього. Але чомусь мене завжди тягнуло на сцену. Мені здається, що якщо б я навіть щось закінчила таке, знаєш, от як я збиралась в машинобудівничий в Запоріжжі, збиралась там бути електриком <laughs> якимось, наприклад, то я все одно б вийшла б, мені здається, якось вийшла б, я не знаю, як тіктоки би, інстаграмила б, якимось блогером була б, мені здається, що це мене затягнуло. І це, оце і важливо в житті, мені здається, відчути, зрозуміти, що ти хочеш, чим ти хочеш займатися. І зараз в свої там сорок плюс, да, я розумію, чим я хочу займатися і яких людей я хочу поруч з собою е, м, бачити. Тому що е, тоді я не розбиралась. Ну це, мабуть, і нормально, що ми якраз, знаєш, ну, з досвідом ми розуміємо, чого саме ми хочемо. І зараз я розумію, що м, у мене в оточенні тільки люди, яких я люблю, з, з ким мені комфортно.
працювати або відпочивати. І мені здається, оце, і, оце я зараз, сьогодні.
Якщо ми пішли зараз в такі глибини, то не можу не запитати, можливо, є щось, що б ти хотіла повернути з юності, а може щось, що взагалі ні, хай там залишається.
Хм, ні, мабуть, я така, що я живу сьогоденням. А, окрім того, що я би повернула тільки мир. Але ти ж розумієш, що це не сон, і це все одно ми приходимо до того, що сьогодні реалії такі. А так, ну що, я навіть подумала, знаєш, я така одразу подумала про себе так, як я виглядала, і подумала про те, що ні, мабуть, я зараз, можливо, і краще <laughs> виглядаю, ніж тоді. Оцей смак, який в мене був, оце оця, ця BULITKA, яка так вдягалася, я не знаю, як чорті що.
Дивися, знаєш, мода циклічна. Через років ще двадцять зустрінемося, і ти скажеш, ой, Боже, як вона класно одягалася.
І я, я прийду в, в цьому самому костюмчику просто, знаєш.
Добре.
Тобто я не погладшаю.
Бач, в усьому треба шукати позитив. Насправді, я для себе завжди ловлю момент, що якщо немає ностальгії за чимось, що вже минуло, то значить я зараз проживаю дуже хороший час для себе особисто. Тому я сподіваюся, що в тебе аналогічно воно. А, взагалі, а, чи є ото це холодно, можливо, твоїм способом вийти з якогось образу жартівливого? Ти думала про це, що от спосіб написати якусь таку ліричну пісню, як ти казала, я ще їх роблю, це спосіб на противагу?
Ну, ти знаєш, ця, ця пісня, вона увійшла в, у виставу театру на Подолі минулим літом в Чулімську. І саме режисер цієї вистави Віталій Єфимович Малахов, він сказав, я тоді вже була внутрішньо комедійна, я так себе вважала, а він каже, ти драматична. Я кажу, ні. Він каже, я тобі це доведу. І він поставив цю виставу. Ця вистава отримала дуже багато нагород. І, до речі, за музичну творчість теж, тому що туди увійшло п'ять моїх пісень. Саме такого плану, я маю на увазі глибоких, про кохання. І, і він мені сказав, от бачиш, а ти мені казала, що ти комедійна. І я можу сказати, що дійсно я сумую за драматичними ролями. І якщо навіть в дизель-шоу з'являються якісь ролі, де я можу хоч трішечки, знаєш, от своїм, так, так, впихнути своє оце акторське і трішечки додати сльозу, я це роблю, тому що мені хочеться, ну, мені хочеться відчувати, як і в житті, на сцені все, всі кольори, всі фарби.
Проявити характер. Десь всередині тебе а, загинула драма квін. А, але, бачиш, проквітає на фоні того людина, яка підіймає настрій.
<laughs> Можливо.
Я пропоную тобі зараз а, а, бліц на одну хвилинку.
Угу.
Дуже швидкі відповіді, можливо, будуть від мене швидкі запитання <laughs> точно.
Давай.
А, тож, якщо готова, поїхали?
Давай.
Погнали.
Скажи чесно, гумор – це броня чи спосіб нападу?
М-м-м, не те, не те, це спосіб життя.
Що важче, змусити зал реготати чи змусити одну людину мовчати?
А, змусити одну людину мовчати, <laughs> мені здається.
<laughs> Віка двадцять років тому. Чим би вона пишалася собою зараз?
Пише. Ой, а вона пишалася всім.
Круто. Для тебе самотність – це ресурс чи покарання?
О, я це люблю. Мені подобається бути наодинці з собою.
Комедійна маска тисне чи захищає від зайвих запитань?
М-м, не тисне, не захищає. Вона мені подобається, я з нею дружу.
Круто. Жартувати про те, що болить – це терапія чи мазохізм?
Про те, що це терапія.
Хто твій головний критик, якому ти ніколи не можеш заперечити?
Заперечити? <laughs> Сама собі, мабуть.
<laughs> Не знайшлися ще ті, та? Якби про твоє життя знімали фільм, це була б трагікомедія, артхаус чи що?
Трагікомедія – це мій улюблений жанр.
Супер. Справжня Віка Булітка, як її описати одним словом?
Булька.
М-м, скажи чесно, де твоє місце сили?
А, дім, будинок. Угу.
Я привідкрию трошки, Віка прийшла в студію і відразу почала дивитися, що тут, як, і каже, я ремонт буду робити, я так хочу щось змінити, тому я зрозумів, що це твоє.
Так, так. Можна я приїду до вас? Мені подобається ця студія.
Отака вона Вікторія Булітка. Ми сьогодні презентували пісню у вікенді нової музики. Тож, друзі, маєте натхнення і бажання, заходьте на YouTube, дивіться відеокліп, якщо ще не побачили. Віко, дякую тобі.
Дякую, навзаєм. Всім гарного настрою. Мої улюблені слухачі Радіо Промінь. Я хочу, щоб ви всі підписалися на YouTube канал Радіо Промінь, щоб не тільки слухати, але ще й дивитися на тих, хто приходить до вас в студію, хто веде програми і хто додає гарного вам настрою.